Спецпредставник Трампа Стів Віткофф також заявив, що Крим і чотири регіони є ключовими проблемами у війні Росії проти України. Про це він сказав в інтерв'ю Такеру Карлсону. Віткофф згадав так звані референдуми Росії на окупованих українських територіях. Саме посилаючись на них, спецпредставник заявив, що в тих регіонах проживає більшість російськомовних громадян, які нібито хочуть бути під владою Росії. Володимир Цибулько, відомий український політолог. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю.
От щойно Тарас Семенюк намагався дискутувати і говорити про те, що ні-ні-ні, нічого страшного, що Віткофф на таке таке наговорив, тобто фактично зізнався в любові до Путіна і Росії і говорив про кремлівськими наративами. Але, от, наприклад, Тарас Семенюк вважає, що в цьому немає жодних проблем, ми маємо, маємо комунікувати далі з Сполученими Штатами Америки. А якою є ваша думка з цього приводу? Дуже цікаво, пане Володимире.
Ну, мені взагалі здається, що американці підігрують Путіну з метою, скажімо, змусити Путіна увірувати в те, що він виграє цю ситуацію, що він маніпулює американцями. Натомість американці дуже чітко контролюють стан економіки російської. Тобто вони дуже припильновують і розраховують, що обвал економіки створить такі обставини, причому цей обвал має трапитися досить швидко, ну, протягом там кількох місяців, двох-трьох. До речі, нагадаю, що березень є піковими місяцями зростання е, е, інфляції російської, яка потягне за собою зупинку, в тому числі військово-промислового комплексу. Вже зараз є цілі індустрії, які зупинилися. Тому це, це все така гра, нібито паси на користь Путіна. Путін почувається першим номером в перемовинах із американцями і вважає, що він, він веде гру, а американці ну, другим номером грають і, і повинні за його правилами, так би мовити, вчиняти подальші кроки і тиснути на Україну. Бо інтерв'ю Віткоффа – це прямий тиск на Україну. А з іншого боку, те, що говорить Віткофф, воно свідчить про те, що нинішня американська влада забула про існування міжнародного права, і в цивілізованого світу завжди є можливість тикнути і Трампа, і його поплічників саме в міжнародне право. Це може зробити, до речі, і Україна.
Щодо виборів.
Там проникнення кордонів. Щодо виборів. Вибори – це теж гра на користь Росії, бо, ну, зрозуміло, що для Путіна укладати якусь мирну угоду з Зеленським – це все одно е, синонім поразки. Тому е, Путін потребує для укладання якоїсь угоди з Україною е, якоїсь іншої фігури. Можливо, можливо, навіть, що це буде і не угода на рівні там Міністерств закордонних справ, а може бути угода про припинення вогню на рівні військового командування, аби Путін не принижувався перед Україною.
Пане Володимире, щодо переговорів зараз в Ер-Ріяді, які ваші очікування?
Перемовини з українською стороною мають відбутися сьогодні, наскільки я розумію. Тобто все, що з Києва привезуть в письмовій формі, все буде озвучено американській делегації. Перемовини з росіянами завтра. І отут надходить момент, чи українська делегація залишатиметься повністю для того, щоб через стінку перемовлятися, тобто, ну, влаштувати човнику е, дипломатів в рамках одного готелю, чи е, все ж таки е, достатньо буде е, формування української позиції сьогодні для того, щоб американці е, на завтра сформували якусь е, спільну з Україною позицію щодо припинення війни і інформували російську сторону. До речі, дивним є склад російської делегації, яку очолює генерал Бєсєда. Це начальник, колишній начальник п'ятого управління Еф Ес Бе, який займався Україною, який витратив на українські проекти п'ять мільярдів доларів. Ну, ми розуміємо, що, мабуть, чотири за межі Москви не вийшли мільярди, ну, півмільярда забрав Медведчук, а, а де решта півмільярда, то цікаво. До речі, деякі західні спецслужби стверджують, що фігуранти підкупу російської далі займають свої посади на вищих щаблях в українській владі.
Пане Володимире, а про що взагалі можна домовлятися, якщо Путін б'є по цивільній інфраструктурі, абсолютно розуміючи, що він робить? Одеса, Київ сьогодні вночі – це просто жах.
Ну, насправді, ну, американці ж свідомі того, що Путін, Путін не хоче ніякої зупинки війни. Для Путіна Путін, ну, військовий лідер, воєнний лідер. Він, йому потрібна безперервна війна, відсутність виборів і відсутність будь-якої демократії, будь-якого права населення. Тому Путін для консервації своїх можливостей управлінських буде робити все, щоб миру не було. Єдине, що він зараз потрапляє в таку розтяжку, тому що головний донор російської економіки Китай починає, ну, по-перше, чого тільки варта заява про готовність відправити в Україну китайський миротворчий контингент, ну і скорочення закупівлі нафти і нафтопродуктів на десять відсотків за останній місяць з боку Китаю. Тобто, по суті, Путін зараз опиняється сам на сам з власною економікою, своїм розлюченим народом. І, по-моєму, гра американців якраз на затягування ведеться до того, що в якийсь момент Путін сам прибіжить і попроситься
Так.
Зупинити війну.
Пане Володимире, дякуємо вам щиро. Володимир Цибулько, відомий український політолог. Спасибі вам.